Майже сто осіб, серед яких військові та поліціянти, постраждали від переселенця з Донеччини з кримінальним минулим. Чоловік створював фейкові телеграм-боти, повністю копіюючи чат для звернення одного з держбанків країни. Таким чином, отримавши фінансові дані від карток, виводив кошти постраждалих на власні рахунки. Запропонував таку схему затриманому колишній співкамерник, з яким відбував покарання.
Під час проведення слідчих дій правоохоронці вилучили банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Служба безпеки України наголошує на необхідності бути пильними і у разі необхідності переходити тільки за офіційними перевіреними посиланнями. Не давайте можливості шахраям ошукати вас і заволодіти особистими фінансовими накопиченнями.